Як думаєш, скільки коштує зробити два відео з приготуванням десертів з убе?
Спойлер: більше ніж мій тижневий продуктовий бюджет.
Давайте разом порахуємо, в скільки грошей мені обійшлись два відео, в яких я готувала убе десерти. Я дуже сподіваюся, що ви їх дивились, бо якщо не дивились, будь ласка, поставте на паузу, поверніться на мою сторінку і подивіться, бо там дуже круті відео. Головний інгредієнт убе тисяча сто гривень
Ото вже не скарб.
за двісті п'ятдесят грамів. В кондитерському магазині я купила агар і пудру з сублімованої ожини, це коштувало двісті п'ятдесят гривень, сільпо на п'ятсот шістдесят п'ять, плюс чорниця в бабусь сто п'ятдесят, лохина також на сто п'ятдесят, манго пюре сімдесят гривень, кілограм фіолетової картоплі, з якої я з самого початку планувала приготувати убе власноруч, коштувало мені двісті п'ятдесят гривень. Чорний шоколад сімдесят гривень, форми для чизкейків коштували двісті п'ятдесят і плюс убе пиріг з закладу коштував триста п'ятдесят гривень. п'ятсот, шістсот, тисяча сто, тисяча чотириста, так, п'ятсот, вісімсот. Сумарно виходить. Отже, загальна сума виходить три тисячі двісті. Цілий день зйомок, майже дванадцять годин, і одна хвилина солодкого відео. Ну ладно, якщо сумарно, то три хвилини солодкого відео. Чи було воно того варто? Однозначно, але наступного разу, напевно, зніму щось трошки побюджетніше. А може і ні.
Ви ще досі не куштували десерт з ube?
А як ви вважаєте, багато це чи мало? Напишіть, будь ласка, в коментарях.